Росла Консуело швидко, а мати її була надзвичайно бідна. То вона завжди носила плаття занадто коротке для свого віку, що надавало цій 14-літній дівчинці, що звикла ходити босоніж, особливо дику грацію і робило її ходу такою невимушеною, що дивитися на неї було і приємно, і шкода. Чи була в неї маленька ніжка, ніхто не міг сказати. До того погано вона була взута, зате її стан, затягнутий у корсаж, був занадто тісний, стрункий і гнучкий, немов пальма, але без округлості, без усякої спокусливості. Бідна дівчинка й не думала про це. Вона звикла до того, що всі біляві, білі й повненькі дочки Адріатанки вічно називали її мавпою, лимоном, чорнушкою. Її лице, зовсім кругле, бліде й незначне, нікого б не вразило, якби коротке, густе, закинуте за вухи волосся, у той же час серйозний вид людини, байдужої до всього зовнішнього світу, не надавали їй деякої, щоправда, малоприємної оригінальності. Непривабливі обличчя поступово втрачають здатність подобатися. Людина, що має таке обличчя, для всіх байдужа, починає ставитися байдуже до своєї зовнішності і цим іще більше відштовхує від себе погляди. Красива стежить за собою, чепуриться, придивляється до себе, мовби постійно видивляється в уявлене дзеркало. Некрасива забуває про себе і стає недбалою. Але є два види некрасивості. Одна, страждаючи від загального несхвалення, заздрить і злобує. Це і є справжня щира некрасивість. Інша, наївна, безтурботна, мириться зі своїм становищем і байдужа до враження, що вона його справляє. Така некрасивість, не тішачи погляду, може привертати серця. Такою саме і була некрасивість Консуело.
Люди великодушні, що брали в ній участь, спочатку шкодували, що вона некрасива, а потім, немовби роздумавшись, безцеремонно гладили її по голові, чого не зробили б стосовно красивої, і говорили: «Зате ти, здається, славна дівчинка». Консуело була задоволена й цим, хоча чудово розуміла, що така фраза значить: більше в тебе нічого немає.